Львівський музичний ліцей імені Соломії Крушельницької. Ось якраз тут такий з'явився гарний банер. Запрошує обдарованих дітей на навчання. І це от те, чим ми ще можемо гордитися в нашій країні, що у нас є музичні школи семи, семирічки, що у нас є е, музичний ліцей такого високого рівня в нашому рідному Львові, що наші діти ще мають шанс протидіяти цьому свавіллю глобалістів і здобувати знання і розвивати свої таланти, духовність справжню. І це наша велика надія. Так що приводьте своїх дітей, які хотіли би займатися музикою, мають здібності, гарно співають, хочуть навчатись грі на музичних інструментах. Ось для вас таке запрошення від мене і від викладачів ліцею імені Соломії Крушельницької.